Отакий перчик у нас є. Он уже в Ярика гора, дивіться, якого великого перцю. Це ж совка чи що воно? Ось вам такий халявний перець. 6 липня, вітаємо вас! Сьогодні відео буде про перець та попелицю. На перший погляд шкідник начебто, ну, сидить собі сидить, так? Але за собою несе велику небезпеку. В чому? В тому, що цей шкідник, ну, власне, сама попелиця, вона розносить різні інфекції та віруси. І віруси досить серйозні. Наслідки можуть бути, ну, просто якщо не лікувати і нічого не робити, ну, це вже рослини, то їх можна викинути. Але щоб цього не було, то просто зараз можна взяти і обробити свої рослини. Перець, помідор, баклажан, будь-що, щоб потім не було вже пізно. Також у відео будуть цікаві факти саме про цю попелицю. Тому залишайтеся, надіюсь, буде хоч трішечки цікаво. У мене сьогодні буде перша обробка, ось дивіться. Скажу, це не всі кущі, але частково є. Ну, дуже багато, бачите, от особливо низом. Сидить собі начебто так, нікого не чіпає, але за собою несе ряд великих проблем. В першу чергу це вірусні захворювання, такі як скручування листя та мозаїка теж може бути переносчиком цих вірусів. Ось, до речі, знайшов такий найгірший кущ в себе. Попадалися десь у мене в групах отакі ось фотографії, що це може бути, там нестача чогось. Ні, друзі, це не нестача живлення, тому що живленням у мене все чудово, що кореневе, що листове. Це наслідки вже попелиці. Якщо ми зірвемо зараз отакий листок, то там є попелиця. Вона висмоктує сок, при цьому заражує нашу рослину різними хворобами. Також є один факт, що опадання бутонів теж може, ну, якби попелиця, коли висмоктує сок з рослин, вона сидить вже і на бутонах, на всьому. Бутони теж можуть при цьому опадати. Тому це не завжди значить те, що немає там живлення, кальцію чи там бору, і у вас бутони опали. Також є таке ще, типу сонце згоріло, спалило. Ні, друзі, якщо все добре з рослиною, вона здорова, нагодована, немає хвороб там різних, бутони не опадуть навіть при сонці. Значить, то щось там не те. Тому попелиця теж якби може сприяти тому, щоб бутони наші опадали. Ще один, друзі, факт вам розповім, що Екскременти попелиці приваблюють сажистий гриб. Це дійсно так. Що таке сажистий гриб? Це такий паразит, при якому на листі, на стеблах утворюється чорний наліт. Одним словом, друзі, щоб не було в подальшому великих проблем, краще пробігтися, як радять, 3 через 3 обробити. Знаєте, як це 3 через 3? Це 3 рази через 3 дні обробити краще попелицю і за неї забудь. Тому що ми обробимо зараз перше покоління, потім підростає друге, яйця це там уже третє. Якщо обробити через днів 7-10, це вже буде запізно. А 10 днів для перця це багато, особливо якщо він на поливі, на живленні, він росте, ну, має рости швидко. 10 днів, я думаю, це забагато для попелиці, бо її так можна просто не вивести. Перше покоління впало, підросло друге, воно знову сидить, і ви обробили, ви прийшли, подивилися, воно знову є, тому що вона виросла, вилупила з тих яєць. Тому краще я роблю так. 3 через 3. Мені так радили люди, ті, які розуміються на цьому, тоді можна його знищити. Оброблять буду, в моєму випадку це актоцид. Я обробляю тільки ним, є в мене ще бітокс, але чомусь я звик до актоциду, я добре знаю, що він діє непогано. На перець буду давати 50 мл, це точно його, ну, цю попелицю знищить. Тому 50 мл на 10 літрів води. Зриваємо перець тільки той, що на першій розвилці. Я в цьому році, друзі, не обривав королівську квітку. Не обривав, тому що дивіться що. Отакий перчик у нас є. Ось дивіться, оце все виросло з королівської квітки. Ніколи раніше обривав, зараз не обриваю, тому що перця, як вже говорив, там більше 5, ну не більше, а майже 5 тисяч саджанців. Оце, що ви бачите, отам і за кукурузою ще. Тому якщо зірвати, ну, майже кожен кущик, то у вас вийде оце повне відро перцю. Дивіться якого. Тому і надалі я обривати королівську квітку не збираюся, тому що ми зараз зірвемо цей перчик, ось знайдемо, він тут не кругом, но є. Ось до прикладу зірвали і все, рослині більш нічого не заважає, вона далі починає собі рости. Ну і таку кількість, звісно, перцю обірвати кожен оцей маленький цвіточок. А в мене перцю, якщо по сотках, не знаю, скільки там, не скажу, не міряв. Ну, немало. Ну це дуже-дуже, ну ви представте, кожен кущик, кожен ряд нагнуться і обірвати той маленький цвіточок. Це жахіття. Я коли спробував, це так в мене нічого й не вийшло. Половину прибрав, половина лишилась.
Так що зараз Ярик пробіжить, все зірве. І все, наш перець ростиме далі. Зараз включив полив. Зараз воно прокапає. А на вечір я вже дам по вологому ґрунті живлення. Я думаю, перчик трішки повеселішав, так, начебто зелений став. Давав два рази живлення. 28, 14, 14. Ставку робив на азот. На сьогодні вечірком вже, напевно, дам двадцятки. А далі вже піде на калій, на плодоношення. Вон уже в Ярика гора, дивіться, якого великого перцю. Так що, я думаю, не потрібно нічого зривати. При гарному живленні росте він навіть, повірте мені, з тією королівською квіткою. Є випадки, що сидить на місці. Є таке, в мене таке було. Що маленькі кущі, перчина одна така велика причепилась, розвилки майже немає. І та, ну, бува таке. Ну, тут ще залежить від живлення, від ґрунту. Вон диви, Ярик, яка величезна. Оце, дивіться, виросла на розвилочці. Звісно, якщо її лишить до повного червоного, ну, достигання, кущ можна загнути. Тобто діла з нього вже не буде далі точно. Тому до червоного ми його не будемо залишати. Зараз зірвали, дивіться, яка велика. І вже далі це все діло ростиме. Це ж совка чи що воно? Метелики ці. Так що треба обробляти. Так що, друзі, я собі вирішив, нічого не буду на наступний рік обривати ніяких квіток. Ось вам такий халявний перець. На рахунок совки можна спробувати Протеус, Проклейм або Ампліго. У мене в тому році совка багато пошкодила перцю, особливо біля плодоніжки. Перець був у дірках і всередині сидів величезний черв'як. Тому такий перець на продаж точно не піде, він нікому не потрібен. Такий перець зривали собі, але ж собі теж багато його й не потрібно. Бачили, я вам показував, вже воно літає, вже воно є все. До речі, липень місяць зараз велика активність шкідників та хвороб, тому потрібно слідкувати. Якщо в червні ще якось так все було більш-менш нормально, то зараз Його дуже багато. Я вчора обробляв томати бором з кальцієм, вечірком. То я вам кажу, йшов проти сонця, коли обробляв всі томати, то з них вилітало ціла купа різних метеликів. Ви представте, що робиться. Тому сьогодні обробка буде перця, і через днів 5 обробка буде помідора. Тому, друзі, слідкуйте, обробляйте все, що є, бо за цей місяць шкоди можна наробити дуже багато, залишитися можна просто без врожаю. Якщо сонце не спале, то шкідник з'їсть. Тому слідкуйте, обробляйте. Відео на цьому буду завершувати. Величезне вам дякую всім, хто підписується, коментує і дивиться. На цьому відео завершую. Далі буде і всім пока.